Рано вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська атакували прикордонні пункти пропуску на Сумщині. Окупанти взяли під контроль ділянку автомобільної дороги Київ-Москва та поставили свій блокпост на мосту через річку Сейм, відрізавши тим самим північ області від столиці та обласного центру. Багато людей виявились відрізаними від дому, а тому наприкінці лютого мене вперше відправили за ними, розповідає водій шкільного автобусу Свеської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер два ліцей Валерій Стольников.
Я настроївся, значить, все. У три, у сколько, у чотири часа виїжджав, даже ночь не спав, щоб не проспати. Одни понимают, вони що это саме, жінка понимає, все ж, надо ехать. Прихрестила <laughs> і поїхав. Попав я как раз под Сейм, і йшов впереди танк. І ну, я за ним потихоньку їхав. Люди вже в автобусі сиділи, это саме казали, давайте назад вернемося. Я кажу, ні, назад я вертатися не буду, то що я указання получив за людьми, там діти ждуть, кажу, там это.
Чоловік розповідає, що через ворожі блокпости їздив на Суми вісім разів, але найбільше йому запам'яталась перша поїздка і сумнозвісний російський блокпост у Чумаковому.
Дві колони були, одна збоку, і вертольоти над головою летали два. Ну, я это саме час где-то простояв. Потом до это саме, до російського одного підійшов, кажу, куди ця колона двигається? Вона каже, в сторону Сум. Він каже, а я кажу, а це ж вони медленно будуть їхати? Кажу, обогнати їх можна. Він каже, ну, попадеш на, смотря на кого. Можеш, каже, назад не вернутися. Ну, я цілий час ото простояв, вони на Бурин повернули, а я тоді поїхав на Суми за людьми.
Валерій розповідає, що автобус кожного разу повертався переповненим. Росіяни не приховували свого ставлення до людей, але пропускали автобус з пасажирами.
Так і сказали, що ми, каже, на Суми не це саме. Ненавидимо. Це вони так, це саме. Із автобуса це саме ви, виводили, строїли під це саме. Ну, у, чер, у чергу. Проверили, потім опять в автобус засили і поїхали.
Разом з водієм Валерієм поверталась в рідну Свесу і студентка Євгенія.
Я поступила на магістратуру, і там в тому університеті
Дівчина розповідає, що війна її застала в Сумах, і батьки дуже хотіли, щоб вона виїхала з міста, яке постійно обстрілювали росіяни.
ну, в підвалі, коли ми сиділи, а, щось прилітало, вибухи якісь.
Дуже-дуже страшно, що я можу ще сказати. Ми наняли машину у знайомого, він мене довіз до вокзалу, посадив там, ну, я залишилася з ним, тому що ну, страшно мені було самою залишатися. Потім, коли ми вже доїжджали, мабуть, до Путивля, а, да, водій сказав, що тут стоять вже росіяни, а, тому будьте обережні, нічого не кажіть. Ось. А, связь зразу пропала, а, я не могла даже, ну, подзвонити. Коли нас зупинили, ми, вони зайш, до, а, зайшли до автобуса, ну так, пару вопросів спросили, <laughs> тому що куди їдете, чому, як, і це. Ось, сказали, що йдемо додому, і все, вони так на нас подивилися, ну, вони з автоматами були, і, по-моєму, було три-чотири чоловіка, вони стояли возле знака, я не, не пам'ятаю, якого там. А, ось, і все, вийшли, ми далі поїхали. Далі було теж багато блокпостів, ну і потім ми доїхали вже додому, скажімо так, все добре було.
Транспортна блокада регіону тривала до початку квітня, коли відступаючі росіяни підірвали міст через річку Сейм в районі села Чумакове. Але вже дев'ятого квітня було налагоджено регулярне автобусне сполучення між Сумами та північчю області.